Привіт, Макс. Як поводити себе, коли мати намагається проявляти недоречну опіку? Мені двадцять вісім. Як, як намагаюсь пояснити їй, то тільки плаче і ображається. Слухай, ну кордони свої виставляти треба. Ну і знову ж таки, якщо ти пояснюєш їй вічливо, а вона плаче і ображається, це її вибір. Поплаче, поображається, а потім прийме нові реалії. Треба тобі просто не вестись на ці сльози і не вестись на ці образи. У мене свого часу також були такі проблеми з мамою. Вона також намагалась мені давати поради там, де точно я їх не просив і де точно, ну, так би мовити, не, це не її сфера. Також, ну, я просто з батьками спілкувався завжди достатньо жорстко і, ну, коротше, приклад з мене там брати не треба, але навіть, ну, коротше, жорстко, я, я казав, а, і все одно не з першого, не з десятого, не з двадцятого разу це не спрацьовувало. А потім спрацювало. А потім в якийсь момент вона розуміє, що не буде ніякого результату. Можна це навіть не розпочинати. І все.